Довгоочікувана гра за мотивами великого мульта насувається на країну. Тепер не тільки в телевізорі, а ще й у мобілі ти можеш отримати губку Боба.
Один смс із кодом чотири п'ятірки на номер п'ять один нуль один утворює у будь-якому українському мобільному телефоні занурення у глибини Атлантики з подальшим мисливством і гонитвою за Спанч Бобом і його друзями. На номер п'ять один нуль один треба слати смс із кодом чотири п'ятірки.
Евпатий Коловрат!
Ты звонишь в самый неподходящий момент. Хозяин с Джоном Синой в шахматы играют. На раздевание. Сина уже в одних трусах. Ладно, ща попробую позвать. Фірмові ер бе те-гудки від всесвітньо відомого коментатора реслінга Олександра Білкіна доступні лише на каналі Q T V. Наприклад, цю фразу.
Евпатий Коловрат!
Легко встановити своїм гудком, надіславши смс з кодом два на номер сім п'ять сім шість. І тоді
Евпатий Коловрат!
Почують всі ваші друзі. Одна двійка на номер сім п'ять сім шість.
Гра, яка скорила двадцять сім мільйонів користувачів. Гра, від якої неможливо відірватися. Гра, що залишає у захваті дорослих і малих, чоловіків і жінок. Гра, яка має велике ім'я. Супер Зума!
Саме ця гра доступна будь-якому українцю, який надсилає три п'ятірки на номер п'ять один нуль один. Створюйте горизонтальні і вертикальні ланцюжки, здобувайте магічні кристали, володійте скарбами легендарного імператора.
Супер Зума!
Це безліч барвистих логічних задачок на будь-який смак. Щоб отримати три п'ятірки на номер п'ять один нуль один.
Кислый борщ тебе в стаканчик!
Ты чего звонишь, пацанчик? Если жить еще ты хочешь, положи сейчас же трубку. А иначе ты жена Эзекиля Джексона. Фірмові ер бе те-гудки від всесвітньо відомого коментатора реслінга Олександра Білкіна доступні лише на каналі Q T V. Наприклад, цю фразу.
Кислый борщ тебе в стаканчик!
Легко встановити своїм гудком, надіславши смс з кодом три двійки на номер сім п'ять сім шість. І тоді
Кислый борщ тебе в стаканчик!
Почують всі ваші друзі. Три двійки на номер сім п'ять сім шість.
Коли хтось дзвонить вам на мобільний, він чує приблизно такі паплюжні гудки. А міг би почути класну музику чи пісню, тобто наш рингбектон.
Хоп, мусорок, не шей мне срок, машина Зингера иголочку сломала. Все
Ви дзвоните, ми ставимо вашому телефону авторитетний гудок. чотири нуль п'ять. Авторитетні гудки прямо зараз.
Багато хто шаленіє від цього культового героя. А, а, а у тебе просто у цю мить є можливість помістити його на екран свого мобільника. Достатньо єдиного смса із кодом п'ять шість на номер три сім нуль сім. Один смс дорівнює одній гривні. Одній гривні. Найперше, що чує людина, яка вам дзвонить, це гудки вашого мобільного. Це перша річ, яка будує ваш імідж. А він має бути солідним.
Штаны в полосочку, кипарик в клеточку не помещается.
Дзвінок на чотири нуль Встановлюй в телефоні саме такі солідні гудки. чотири нуль п'ять. Телефонуй та справляй враження солідної людини.
Три повноцінних гри за один смс – це реально. Танчики – мобільна версія улюбленої гри всіх часів. Контртероризм – реалістична стрілялка з елементами ер пе ге. І унікальні шахи три де. Оце так тренажер для мозку! Грати можна як з комп'ютером, так і з друзями. Всі ігри підтримують функцію Bluetooth. Один смс равно наборчик із трьох крутих ігор в твоєму телефоні. Номер п'ять один нуль один. Код одна п'ятірка. Встановити в свій телефон дванадцять карточних пасьянсів можна єдиним махом, надіславши смс з двома п'ятірками на номер п'ять один нуль один. Кожна людина отримає класичний солітер, косинку, павука, а головне китайський пасьянс, індіанський юкон, пасьянс касатка, східну гавань, мурашиний пасьянс, пасьян біла кобила, американську аляску, арабський килимок і гольф. Пасьянс британської еліти. Забезпеч себе дванадцятьма славнозвісними пасьянсами на будь-який випадок життя. Достатньо лише смс з двома п'ятірками на номер п'ять один нуль один.
Багато хто шаленіє від цього культового героя. А, а у тебе просто у цю мить є можливість помістити його на екран свого мобільника. Достатньо єдиного смс з кодом п'ять дев'ять на номер три сім нуль сім. Один смс дорівнює одній гривні. Одній гривні.
Просто зараз освіжи свій телефон.
Barbra Streisand.
Телефонуй чотири три один. Встановлюй хіти на виклик або встановлюй хіти замість гудків. Освіжити мобілу просто. Набираємо чотири три один з мобільного та обираємо хіти до вподоби. чотири три один. Освіжає мобільні.